Буває, працюєш в залі, а м'язи тебе не слухаються. Можливо, у всьому винні твої тригер поінт. Уяви, що твій м'яз – це резинка. Якщо з ним все нормально, то його волокна рівномірно розтягуються і скручуються, розслабляються і напружуються. Але якщо в силу якихось причин певна кількість волокон скрутилась в пружинку і не змогла розкрутитись назад, то в м'язові ніби утворюється вузол. І тепер м'яз розтягується і скорочується по-іншому. Частина волокон більш перерозтягується, частина більше скручується. А уяви, що таких вузлів кілька. Тоді м'яз працює зовсім по-іншому. Він неправильно реагує на нервові імпульси, і він має менше сили, тому що частина його волокон в такому вузлі, вони не можуть вже скручуватись і розтягуватись, а отже вони не працюють. І коли ти йдеш в зал і починаєш робити там вправи, м'яз не може використати на повну свою силу, і він тебе не слухається. Що ж робити? Потрібно працювати з тригер поінт. Підписуйся і будеш знати ще більше, як працювати з точками напруги в твоєму м'язі і як зробити свій м'яз більш слухняним і більш сильним.